У мальовничому українському селі Перерісль надвірнянського району відбулось урочисте відкриття пам'ятника погруддя Тараса Шевченка, на якому напис до двохсотріччя із дня народження. Відкриття і освячення пам'ятника великому кобзареві стало подією обласного значення. Село Перерисіль надзвичайно сумлінно підготувалось до події відкриття погруддя геніальному сину українського народу. Вся центральна частина села у національних прапорах. Кращий оркестр району виконував патріотичні композиції. У фоє розгорнута виставка переріслянської вишиванки, випечений коровай, поруч торт у формі книжки кобзаря, медовий стіл, козацький стіл і повна страв у гарбузяних горщиках. Все зроблено під чудну українську давнину. Сьогодні в нас знаменна дата. До якої ми йшли? Майже два роки, коли прийняли рішення на громадській раді, щоб відкрити пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, два роки ми по камінчику, потрошечка все збирали, щоб його побудувати. І громада дуже віднесла до цього позитивно, зібрали кошти. Ми не тільки залучили кошти громади, залучили кошти меценатів, які надали допомогу. Під благословенним небом Прикарпатського села пролунав державний гімн України на солідну подію зібралась громада села Перересіль, З'їхались перереслянці з інших міст та сіл краю, прибули представники районної і обласної влади. І ось найбільш урочистий момент із пам'ятника спадає полотно, і прекрасне погруддя Тараса Шевченка засяяло серед народу. Величний пам'ятник освітив настоятель церкви Святого Миколая отець Андрій. Громаду перерисля із великим святом привітали численні виступаючі, які також нагородили багатьох. Тьох країн медалями, грамотами і пам'ятними знаками. Сьогодні, в цей день, коли ще один пам'ятник на території області урочисто відкривається, хочу подякувати від імені голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишевнюка усім, хто приклався до цього. Тому що самі розуміємо прекрасно, можливо, де ще є. Недоробки ситуація незалежної Україні за 20 років маючи навколо стільки ворогів. Вона, можливо, є ще складною, але Україна робить впевнені і тверді кроки. Відкриття цього пам'ятника – це ваша ініціатива. Цей пам'ятник відкривається за вашою ініціативою, за ваші кошти. І область включила додатково дії, які сьогодні відбуваються в цей. Ці э, плани, які затверджено в області, які затверджено указом президента, які затверджено постановою Кабінету міністрів, ви своїми діями показали, що громада багато що може зробити, коли спільно діємо по його заповітам. 47 років прожив, війшов в століття і в тисячоліття піде, як революціонер, як демократ, як син великого українського народу. Я дуже вдячний. Що ви мені допомагали, ми разом радилися, і сьогодні зробили ми для себе і для приїжджих до нас, гостей свято. А ще краще, я сподіваюся, що великим подарком від нашого села, нашій неці Україні, області буде це, що ми перші. В області відкриваємо прекрасний монумент. Після того як поважним гостям фольклорний вокальний ансамбль Женчик вручив український коровай на честь свято відкриття пам'ятника Тарасу Шевченку. Був даний великий концерт силами аматорів села. Він був сином мужика, а став володарем у царстві духа. Він був кріпаком, а став володарем у царстві людської культури. Десять років він томився під вагою російської солдатчини. А для волі України зробив більше ніж десять переможних армій.